У Львівській обласній бібліотеці для дітей учні п'ятих класів змагалися за те, хто краще знає персонажів казок Наталії Гузєєвої. А це славнозвісні Петро П'яточкін, Капітошка і Оленка. У вікторині перемогли учні 24-ї школи.
Ми перед тим, як виходити з школи, ми ще взяли в бібліотеці книжку і повторили все необхідне.
Поєдинок відбувався у присутності самої авторки. Після поєдинку кожен школяр міг запитати казкарку про її героїв та ж поділилася секретами своєї фантазії.
Що вас надихнуло на таку цікаву історію про Петрика і його клас?
А в мене є подруга. У подрузі є синок. Він пішов до першого класу. Одного разу подруга прийшла і розказує: мій Андрійко зламав руку.
Звідки ж вони беруться і чому народжуються ці нові казки? Це питання найбільше цікавило п'ятикласників. Тамуючи ліс рук, Наталія Гузєєва таки відповіла.
Я завжди собі питала, чому я пишу одинока, самітня, сижу вдома і пишу. Я в цей час могла б піти до подруг, піти, поїхати до Парижу. От я пишу. І сьогодні я зрозуміла чому. Щоб бачити ваші посмішки.
У бібліотеці розповіли, книги Наталії Гузєєвої є найбільш популярними серед школярів, утім їх не вистачає. Казок цієї авторки бібліотека отримала тільки 5 примірників, а нового Петрика П'яточкіна привезли лише кілька днів тому.